Сьогодні на Тернопільщину завітав високоповажний посол Франції Етьєн де Пенс. Дякуємо за візит і сподіваємося, що це стане хорошою основою для дружби між Тернопільщиною та одним із регіонів Франції. Франція – країна, яка допомагає Україні. Дякуємо за сотні тисяч біженців, які вони прийняли в себе. Дякуємо за ту гуманітарну допомогу. Дякуємо уряду Франції і Республіці її за військову допомогу. Сьогодні Україна, яка захищає всю Європу, весь цивілізований світ від брутальної московської агресії, хотіли звернутися до Франції, щоб вона дала якомога більше військову допомогу, якомога швидше перемогти ворога і звільнити Україну. Дякуємо за цей візит, сподіваємось на тісну дружбу, адже Тернопільщина є перспективний регіон не тільки з точки зору туризму, а в першу чергу з економіки, адже в нас тут розвинуте сільське господарство, переробка, і ми, звісно, будемо чекати і залюбки готові прийняти французький бізнес на наші терени. Дякуємо за візит пану послу.